Я думаю, читачеві не видасться дивним, коли я йому скажу, що усвідомлення постійно існуючої небезпеки, під гнітом якої я жив останні роки, і страх та тривога, що ніколи не полишали мене, убили в мені всяку винахідливість і поклали край усім моїм затіям щодо збільшення мого добробуту та моїх домашніх зручностей. Мені було не до турбот про поліпшення мого столу, коли я тільки й думав, як би врятувати своє життя. Я не смів ні забити цвяха, ні розколоти поліна, боячись, що дикуни можуть почути стукіт. Стріляти я й поготів не наважувався з тієї ж причини. Але головне, на мене налягав невимовний страх кожного разу, коли мені доводилося розводити вогонь, тому що дим, який удень видно з великої відстані, завжди міг виказати мене. Через це я навіть переніс у нове приміщення всі ті вироби, у тому числі й гончарну майстерню, для яких був потрібний вогонь. Я забув сказати, що одного разу я до невимовної моєї радості знайшов природну печеру в скелі, дуже простору всередині, куди, я впевнений, жоден дикун не наважився б залізти, навіть якби він знаходився біля самого входу в неї. Тільки людині, яка, як я, мала потребу в безпечному притулку, могла спати думка залізти в цю дірку. Устя печери знаходилося під високою скелею, біля підніжжя якої я рубав товсті суки на вугілля. Але перш ніж продовжувати, я маю пояснити, навіщо мені знадобилося деревне вугілля. Як уже сказано, я боявся розводити вогонь поряд свого житла, боявся через дим, а тим часом не міг же я не пекти хліб, не варити м'ясо, взагалі обходитися без приготування їжі. От я й придумав замінити дрова вугіллям, яке майже не дає диму. Я бачив в Англії, як добувають вугілля, перепалюючи товсті суки під шаром дерну. Те ж став робити і я. Робив це я в лісі та переносив додому готове вугілля, яке й спалював замість дров без ризику виказати димом своє місце перебування. Отож в один із тих днів, коли я працював у лісі сокирою, я раптом помітив за кущем невелике заглиблення в скелі. Мене зацікавило, куди може вести цей хід. Я проліз у нього, хоч і понад силу, і опинився в печері, завишки два людських зрости.
Але зізнаюся, що виліз звідтіля набагато швидше, ніж заліз. І не дивно, вдивляючись у темряву, тому що в глибині печери було зовсім темно, я побачив двоє палаючих очей якоїсь істоти. Людини чи диявола, не знаю, вони блискали, як зірки, відбиваючи слабке денне світло, що проникало в печеру ззовні і падало на них. Трохи перегодом я, однак, опам'ятався і обізвав себе дурнем. Хто прожив 20 років сам самісінький серед океану, тому нічого боятися чорта, сказав я собі. Напевно, вже у цій печері немає нікого страшнішого за мене. І, набравшись хоробрості, захопив палаючу головешку і знову заліз у печеру. Але не встиг я ступити й 3 кроків, освітлюючи собі шлях головешкою, як позадкував, переляканий ледве чи не більш, як перед цим. Я почув голосний подих, як зітхають від болю, потім якісь переривчасті звуки, начебто бурмотіння, і знову тяжкий подих. Я заціпенів від жаху. Холодний піт проступив у мене по всьому тілу, і волосся стало дибки. Тож був би на мені капелюх, я не ручаюся, що він не звалився б із голови. Проте я не втратив повністю самовладання, намагаючись підбадьорити себе думкою, що Всевишній скрізь може мене захистити. Я знову рушив уперед і при світлі смолоскипа, що я тримав над головою, побачив на землі величезного страшного старого козла. Він лежав нерухомо й важко дихав у передсмертній агонії, очевидно, він здихав від старості. Я поворухнув його ногою, щоб змусити підвестися. Він спробував підвестися, але не зміг. Нехай лежить, поки живий, подумав я тоді. Якщо він мене налякав, то, напевно, не менше налякає кожного дикуна, що задумає сунутися сюди. Оговтавшись від переляку, я став оглядатися довкола. Печера була дуже маленька, близько 20 квадратних футів, геть безформна, ні кругла, ні квадратна. Було ясно, що тут працювала сама природа, без будь-якої участі людських рук. Я помітив також у глибині її отвір, що йшов ще далі під землю, але настільки вузький, що пролізти в нього можна було тільки поповзом. Не знаючи, куди веде цей хід, я не захотів без свічки проникати в нього і вирішив прийти сюди знову в інший день зі свічками і з трутницею, яку я змайстрував із рушничного замка, і жевріючим вугіллям у мисці.
Так я й зробив. Я взяв із собою шість великих свічок власного виробу. На той час я навчився робити дуже гарні свічки з козячого жиру, тільки щодо гнотів у мене були труднощі. Використовував для них то старі мотузки, то волокна рослини, схожі на кропиву, і повернувся в печеру. Підійшовши до вузького ходу в глибині печери, по якій було сказано вище, я змушений був стати на всі чотири і повзти в такім положенні 10 ярдів, що було, до речі кажучи, досить сміливим вчинком з мого боку, якщо взяти до уваги, що я не знав, куди веде хід і що очікує мене попереду. Минаючи найвужчу частину проходу, я побачив, що він починає все більше розширюватися, і отут очі мої були вражені видовищем, прекрасніше від якого я на своєму острові ніколи не бачив. Я стояв у просторому гроті, футів у 20 заввишки, полум'я моїх двох свічок відбивалося від стін і склепіння, і вони відсвічували тисячами різнобарвних вогнів. Чи були то діаманти, чи інше коштовне каміння, або ж, що здавалося точніше за все, золото. Я знаходився в чудовому, хоча й зовсім темному гроті із сухим і рівним дном, покритим дрібним піском. Ніде ніяких ознак цвілі чи вогкості, ніде ні сліду огидних комах і отруйних гадів, єдина незручність – вузький хід, але для мене ця незручність була перевагою, тому що я клопотався про безпечний притулок, а безпечніше від цього важко було щось знайти. Я був у захопленні від свого відкриття і вирішив, не відкладаючи, перенести в грот усі ті речі, якими я особливо дорожив, і насамперед порох і всю запасну зброю, а саме дві мисливських рушниці, усіх рушниць у мене було три, і три з восьми мушкетів, що були в моєму розпорядженні. Таким чином, у моїй фортеці залишилося тільки п'ять мушкетів, які у мене завжди були заряджені і стояли на лафетах, як гармати біля моєї зовнішньої огорожі, але завжди були до моїх послуг, якщо я збирався в який-небудь похід. Перетягуючи в нове приміщення порох і запасну зброю, я заодно відкоркував і бочку з підмоклим порохом. Виявилося, що вода проникла в бочку тільки на 3-4 дюйма довкола. Підмоклий порох затвердів і ссохся на міцну кірку, у якій інший порох лежав, як ядро горіха в шкаралупі.
Таким чином, я зненацька розбагатів ще футів на 60 дуже доброго пороху. Це був дуже приємний сюрприз. Увесь цей порох я переніс у грот для ретельнішого збереження і ніколи не тримав у своїй фортеці більше 3 фунтів про всяк випадок. Туди ж, тобто в грот, я переніс і весь свій запас свинцю, з якого я робив кулі. Я уявляв себе в той час одним із древніх велетнів, які, кажуть, жили в ущелинах скель і в печерах, неприступних для простих смертних. Нехай хоч 500 дикунів нишпорять по острову, розшукуючи мене, вони не знайдуть мого притулку, казав я собі, а якщо навіть знайдуть, так усе одно не насміляться проникнути до мене. Старий козел, якого я знайшов конаючим біля устя печери, наступного ж дня здох. Щоб уникнути смороду від трупа, який розкладався, я закопав його в яму, що вирив тут же у печері поруч нього. Це було легше, ніж витягати його геть. Минав уже 23-й рік мого перебування на острові, і я встиг до такої міри освоїтися з цим життям, що якби не побоювання дикунів, які могли потривожити мене, я б охоче погодився провести тут увесь залишок моїх днів до останньої години, коли й ліг би і помер, як старий козел у печері. Я придумав собі кілька маленьких розваг, завдяки яким час плинув для мене набагато веселіше, ніж колись. По-перше, як уже знає читач, я навчив говорити свого попку. І він так мило теревенив, вимовляв слова так роздільно й виразно, що було великим задоволенням слухати його. Він прожив у мене не менше 26 років. Як жив він потім, я не знаю, утім я чув у Бразилії, що папуги живуть по 100 років. Може, вірний мій попка і тепер ще літає по острову, гукаючи бідного Робінзона Крузо. Не дай Боже жодному англійцеві потрапити на мій острів і почути його. Бідолаха, з яким трапилося б таке нещастя, напевно, прийняв би мого попку за диявола. Мій пес був мені вірним і відданим другом протягом 16 років. Він здох від старості. Щодо моїх кішок, то, як я вже говорив, вони так розплодилися, що я змушений був стріляти по них кілька разів, інакше вони загризли б мене і знищили б всі мої припаси. Коли дві старі кішки, узяті мною з корабля, здохли, я продовжував розполохувати інших пострілами і не давав їм їсти, тож зрештою всі вони втекли в ліс і здичавіли.
Я залишив у себе тільки двох чи трьох улюблениць, яких приручив і потомство яких незмінно топив, як тільки воно з'являлося на світі. Вони стали членами моєї різношерстної родини. Крім того, я завжди тримав при собі двох-трьох козенят, яких привчив їсти зі своїх рук. Було в мене ще два папуги, не рахуючи старого попки. Обидва вони теж уміли говорити й обидва вигукували «Робін Крузо», але далеко не так добре, як перший. Правда й те, що на нього я витратив набагато більше часу і праці. Потім я спіймав та приручив декількох морських птахів, назв яких не знав. Усім їм я підрізав крила, тож вони не могли полетіти. Ті молоді деревця, що я насадив перед своєю фортецею, щоб краще сховати її на випадок появи дикунів, розрослися в густий гай, і мої птахи оселилися в цьому гаю і плодилися, що мене дуже радувало. Таким чином, повторюю, я почував себе спокійно і добре, і був би зовсім задоволений своєю долею, якби міг позбутися страху перед дикунами. Але доля судила інакше, і нехай усі, кому доведеться прочитати цю повість, звернуть увагу на те, як часто протягом нашого життя зло, якого ми найбільше страхаємося, яке, коли воно нас спіткало, уявляється нам верхівкою людських випробувань, як часто це зло стає єдиним шляхом позбутися лиха, яке переслідує нас. Я міг би навести багато прикладів із мого власного життя на підтвердження правильності моїх слів, але особливо чудові в цьому відношенню подію останніх років мого перебування на острові. Отже йшов 23-й рік мого ув'язнення. Настав грудень, час південного сонцестояння, тому що я не можу назвати зимою таку спекотну пору. А для мене час збирання хліба, який вимагав постійної моєї присутності на полях. І от одного разу, вийшовши з дому перед світанком, я був уражений, побачивши вогонь на березі, милі за дві від мого житла, і на превеликий жах не в тій стороні острова, де, за моїми спостереженнями, висаджувалися дикуни, які відвідували його, а в тій, де жив я сам.
Я був буквально приголомшений тим, що побачив, і причаївся у своєму гаю, не сміючи ступити далі ні кроку, щоб не наткнутися на непроханих гостей. Але й у гаю я не почував себе спокійно. Я боявся, що якщо дикуни почнуть шастати по острову і побачать мої поля з хлібом, що росте на них, або що-небудь із моїх робіт, вони зараз же здогадаються, що на острові живуть люди, і не заспокояться, поки не розшукають мене. Гнаний страхом, я хутко повернувся в фортецю, підняв за собою драбину, щоб замести свої сліди, і почав готуватися до оборони. Я зарядив усі мої гармати, як назвав я мушкети, що стояли в мене на лафетах уздовж зовнішньої стіни, та всі пістолети, і вирішив захищатися до останнього подиху. У цьому становищі я пробув 2 години, не одержуючи ніяких звісток зовні, тому що в мене не було розвідників, яких я міг би послати на розвідку. Просидівши ще трохи часу і виснаживши свою уяву, я не в змозі терпіти далі невідомість поліз на гору тим способом, що був описаний вище, тобто за допомогою драбини, приставляючи її до уступу гори, який спускався в мій бік. Діставшись до самої вершини, я вийняв з кишені підзорну трубу, що захопив із собою, ліг крижем на землю і, направивши трубу на те місце берега, де я бачив вогонь, став дивитися.